Добрий день, слава Україні! Я Василь Доценко, філолог. Сьогодні ми продовжуємо качати нашу давню колядку про ідентичність українців та місію в історії людської цивілізації. Сьогодні сьома частина, яка зветься «Реконкіста». У попередній частині ми прийшли до того, що з України у 5-7 столітті вийшли племена склавинів антів і досягли Серединного Дунаю та Балкан. І таким чином на Дунаї, в Балканах, в Європі спостерігають багато слов'янських племен, а до того ж там ще і венеди, нащадки дзедзицької культури у Польщі. Ці венеди, склавини, анти говорили між собою так, що вони розуміли слово, тому почали називатися слов'яни. От я так міркую, що на 8 століття склалися умови, що з'явилося слово слов'яни, щоб позначати ці три групи племен, які дуже споріднені. На відміну від венедів, склавинів, антів, були народи, були племена, яких не розуміли наші предки. Ті народи інші не йняли слово, не розуміли. Вони були не ємцями, вони були німцями. Спочатку німцями називали не лише германське плем'я дойчів, а й римлян, і кельтів, і греків. Це вже пізніше ми так визначилися, що німці – це саме дойчі. На 8 століття ми спостерігаємо три держави, які стосуються історії слов'ян, історії українців. Це Аварський каганат, там, де сучасна Угорщина на Серединному Дунаї, це Болгарське царство на Балканах і Хозарський каганат на Північному Кавказі між Доном і Волгою. Нас зараз цікавить Аварський каганат, тому що Нестор Літописець говорить, слов'яни Русі походять із Дунаю. Нестор пише, що налізли волохи на слов'ян на Дунаї, і слов'яни мусили звідти вийти. Ті слов'яни називаються ляхами. Ляхи з Дунаю виходять у Польщу. Звісно, ми поляків називаємо ляхами. Але далі ляхи продовжують виходити на Дніпро, в Україну. От чомусь українців ми ляхами не називаємо.
Аль-Масуді у X столітті пише, що серед слов'янських племен, серед слов'янських країн найшанованішою є Волинь. І імператор там Маджак. Це цар над царями, владу якого і авторитет визнавали інші слов'янські князі або воєводи. Так от, слово паразит, так от. Але все-таки робимо підсумок, ідемо далі. Коли Аварський каганат був розбитий Карлом Великим, то держава Карла Великого складалася із центральної влади та із графств. Графства – це такі землі, які мали певну структуру, керівника, адміністрацію. І Маджак з Волині поширював свою владу до Дніпра, і ця влада була дуже структурована. Земля – це не якийсь там гектар землі, несистематизоване, щось таке непевне, а земля – це як графство. Із воєводою, з військом, із центральним градом, із системою градів та сільських поселень. І в середньовіччі сила землі, по-європейськи сила графства, визначалася кількістю градів. От, наприклад, вуличів було 300 градів. Дуже потужна земля, дуже потужне графство. На той час археологи співвідносять літописні племена руські із луко-райковецькою культурою. Вона постала на базі прасько-корчацької культури склавинів. Тобто ці племена були нащадками склавинів. Чому українська мова так схожа з польською, словацькою, чеською, а з чехами в нас навіть ми гекаємо. І чеське речення «пада сніг» звучить так само, як і українською мовою, а саме південно-східним діалектом української мови. Ми теж кажемо «пада сніг». Так 1200 років минуло, а ми схожі і в мові, і в культурі, і в світогляді. Я був у Чехії, геть наші люди, геть рідні. Ніби тих тисячу років не було. В той час, коли сюди приходять нащадки склавинів, на Лівобережжі, на Чернігово-Сіверщині, Продовжуються культури сіверян із Київської до Колочинської, Пеньківської і Меньківської, Волинцівська, а Волинцівська продовжується Роменською. Це продовження культури антів, але дуже великого впливу зазнали від лука-райковецьких племен. Тобто у племена Русі вирівнюються. Вирівнюються, вони стають практично лукарайковецькими. Ось і відповідь на те, від склавинів чи антів походять українці. Українці походять переважно від склавинів. Тут я погоджуюся із Залізняком. Але у етногенезі українців також присутні анти. Це Чернігово-Сіверщина, перш за все. І там ще слов'янські племена Хазарського каганату, руси, це теж спадщина антів. Тут я погоджуюся з Михайлом Грушевським, що українці походять від антів. Таким чином і Залізняк, і Грушевський праві. Йдемо до наступного періоду. Тут на Русь приходять варяги і засновується династія київських князів Рюриковичів. Там з 9 століття, з кінця 9 століття. Але ці владі не хочуть підпорядковуватися степові племена уличів, тиверців. Уличі протягом трьох поколінь б'ються, борються проти київських князів. Київські літописи кажуть, що уличі програли, відійшли в Молдову, перенесли свою столицю Пересічин, і в Молдові зараз і село є Пересічин. Але факти кажуть, що уличі ніде не зникають. Приходять печеніги, приходять половці, а в степу слов'янське населення присутнє. От там літописи Угорщини фіксують не половців, а куманів та бродників. Тобто вони розрізняють слов'янське степове населення. І ці бродники займають землі від Дунаю до Дону, від сучасної Молдови, Причорноморська Україна і Ростовщина.
Коли в 13 столітті приходять татаро-монголи чи татари, то з ними бродники, їхній отаман Плоскиня, укладають союз. І бродники разом з татаро-монголами перемагають у битві проти київських князів руських і проти половців. Половці виходять у Західну Європу, тікають від татаро-монгол, а в степу залишаються бродники. Невдовзі після перемоги татаро-монголів, в тому ж 13 столітті, до ставки хана рухаються посли європейських країн Рубрук і Карпіні. І вони свідчать, що від Карпат до Дону, від Києва до Криму звучить руська мова. Руська мова, українська мова. І це не означає, що після поразки з Києва руська мова поширилася швидко у степ. Це означає, що ця мова в степу і була. Отже, ми можемо зробити підсумок, що протягом 9-13 століть у степи Великої Скіфії повернулися нащадки великих скіфів сколотів, слов'янські племена, і їх фіксують як племена уличів, бродників, а пізніше це українські козаки. Таким чином, історія козаків не починається від Байди Вишневецького. Історію козаків слід починати із української реконкісти, повернення племен у степ. Це історія уличів, бродників і, звісно, це історія козака Мамая, а якщо точніше, Беклярбека Мамая. Столиця Мамаєва була біля сучасного Запоріжжя, а Мамай був сучасником чеського короля Карла IV, який причетний до створення чеської нації. І чеська нація в середньовіччі, і українська нація формувалися так само потужно й одночасно. Просто там батько нації Карло IV, а батько української нації Беклярбек Мамай або козак Мамай.
Ось так. Від козаків до сучасної України тяглість підтверджена, доказувати нічого не потрібно. Радянська історіографія, радянська історія не могла нікуди дітися. Від козаків до сучасної України пряма дорога. Але чому ж в українських підручниках ця тисячолітня тяглість українців, не просто української історії, а українців, не простежується? Мені здається, це тому, що українська історія продовжує бути радянською, а радянська історія була російською. Російська історія мала за мету всі народи Радянського Союзу показати безбатченками, меншовартісними, а великий руський народ показати центральним, імперським, таким, що має все. Ну, наша справа своє робить, повертати своє, от ми і повертаємо своє. Ми сьогодні говорили про українську реконкісту з 9 до 13 століть, про повернення українців сколотів, скіфів на землю своїх батьків Великої Скіфії. Дякую за увагу. Підписуємося на канал, поширюємо відео, залишайте коменти, залишайте свої думки. Будемо говорити. На все добре. Слава Україні!